Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами робимо таропрогноз на цей робочий тиждень з двадцять шостого серпня по перше вересня. Ми подивимося загальні енергії для всіх знаків зодіаку та подивимося енергії, що стосуються роботи. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях слова вдячності або запитання, які вас хвилюють, ми можемо їх подивитися у загальних відео. І так, поїхали. Що цей тиждень принесе овнам? Давайте подивимося загальні енергії, так, для овнів на цей робочий тиждень та енергії, які стосуються їхньої роботи. Дивимося. Загальні енергії тижня для овнів – це отримання невиправданих очікувань. Ілюзійність в вашому житті може заполонити прямо все. Через те, що у вас немає чіткої позиції і визначеності на зараз, ви можете отримати не зовсім те, чого насправді б хотіли. Передивіться зараз свої цілі та плани. Можливо, необхідно зрозуміти, куди я йду, для чого, чого я дійсно хочу отримати, мати чи відчувати. Що стосується робочих моментів, овнів на цьому тижні ждуть великі зміни і трансформаційні ситуації. Багато агресії, незрозумілості, напруги. Знаєте, коли ваші справи можуть перевертатися з ног на голову. Ви можете отримати повідомлення, яке переверне ваше уявлення про ваші задачі, про загалом вашу роботу. А цей тиждень несе в собі перенавантаження як психоемоційне, так і фізичне. Що чекає левів на цьому тижні? Давайте подивимося, який цей тиждень може бути для вас. І так, загальні енергії левів, дивимося. Леви на цьому тижні можуть мати винагороду, тріумф, отримання результатів а, у всьому, за що б ви не бралися. Давайте подивимося, що чекатиме левів в робочих моментах. Так? Леви в роботі можуть мати не зовсім а, стабільний емоційний стан, може дуже сильно гойдати, от, і а, оточення левів може намагатися, знаєте, вставити а, палки у колеса. Леви в роботі на цьому тижні необхідно дуже бути уважними, особливо, що стосується документів, підписання паперів, домовленостей. Дочитуйтесь до всього, що написано дрібним шрифтом. Якщо до вас приходять якісь цікаві пропозиції, також ставте правильні питання. Емоційно вас може чекати достатня нестабільність, тобто такі гойдалки в емоційному стані. Оточення ваше буде намагатися псувати вам ваші плани, але за рахунок того, що перед вами з'являються шанси в реалізації задуманого, от, ви можете а, вчасно і влучно втілювати свої плани і отримувати винагороду. Що чекатиме на цьому тижні стрільців? Які загальні енергії до них ідуть? Так? Давайте подивимося, стрільці, яким цей тиждень загально буде для вас. Стрільці на цьому тижні можуть відчути таке обмеження, обмеження як внутрішнє, так і зовнішнє.
Знаєте, і багато цього обмеження можуть створювати стрільці самостійно. Необхідно подумати, можливо, ви боїтеся вийти із зони комфорту для того, щоб реалізовувати ті чи інші ідеї. Ви можете чогось більше боятися і не вірити в якусь реалізацію ваших ідей та планів. Що стосується роботи та робочої сфери стрільців, на цьому тижні у стрільців можуть з'являтися труднощі в роботі, з якими ви будете намагатися боротися, справи можуть підвисати, застигати, не розвиватися таким чином, як би вам того хотілося. І через це ви можете бути незадоволені. Але ресурсів і внутрішньої сили, і зовнішньої у вас вистачить на те, щоб докласти зусиль і а, все ж таки знайти такий баланс у тих чи інших реалізаціях, не дивлячись на ті форс-мажорні обставини, які можуть виникати на цьому тижні. Терези, давайте подивимося, що чекатиме саме вас на цьому тижні. Терезам на цьому тижні необхідно звернути увагу на ті плани, які ви будуєте вже сьогодні. Туманність та ілюзійність вашого найближчого майбутнього може зіграти з вами злий жарт. І та ілюзія, яку ви зараз собі будуєте, не має ніякого зв'язку з тією реальністю, в якій ви живете, і ви можете зовсім програти у цій справі. Що стосується вашої роботи, так, та реалізації, давайте подивимося на цьому тижні. Терези. Терезам на цьому тижні необхідно зняти рожеві окуляри, тому що, що стосується вашої роботи, до вас іде дуже багато змін, до яких ви взагалі не готові, і це може викликати агресію, різкість, конфліктність у вашому оточенні. Всі ваші плани можуть руйнуватися, можуть зависати, і вам необхідно буде робити аналіз, чому саме так відбувається, звертати увагу на ті процеси, які затримуються. Ви фокусуєте свою увагу одразу на негативних аспектах, а необхідно дивитися і аналізувати ті позитивні речі, які приносить ваше сьогодення. Близнюки. Загальні енергії тижня для вас. Дивимося, близнюки. Загальні енергії тижня – комфортність, отримання результатів ваших задуманих ідей і планів, гарно проведений час з тими людьми, з якими вам комфортно. Давайте подивимося, що стосується вашої роботи та розвитку. Давайте. Близнюки на цьому тижні. У вас буде вибір рухатись вперед чи чекати е, якоїсь конкретної точки. І вам дуже важко буде наважитися на рух вперед через те, що ви до кінця не розумієте, куди ви хочете, що ви хочете, як ви хочете реалізовувати. Тому можна буде побачити таке відчуття незадоволення. Ви можете закритися самі в собі, бути такими ізольованими, от, і намагатися аналізувати а, свої емоційні стани, так, вивчати ту чи іншу інформацію, яка допоможе вам реалізувати ваші плани. Але задайте собі питання, на що я зараз готовий чи готова йти? А, навколо вас енергети... в енергетичному плані багато можливостей і ресурсів, які можна реалізувати. Головне визначитися чітко з тим, куди ви хочете рухатися і навіщо. Водолії, давайте подивимося, які енергії тижня чекають на вас, так? Водолії.
До водоліїв ідуть великі зміни, до яких ви готувалися. І ви розумієте, що щось вже повинно відійти а, в минуле, так, для того, щоб прийшло до вас майбутнє. Це таке очищення. Очищення вашого життя, очищення а, від тих рішень, які над вами зависали. Так, далі давайте подивимося водоліїв в роботі. Що чекає водоліїв в робочих моментах. В робочих моментах для водоліїв наступає достатньо різкий поворот долі. Водоліям зараз необхідно звернути увагу на те, куди ви направляєте свою енергію. Від того, куди ви фокусуєте свою увагу, залежить достатньо багато у розвитку вашої власної справи. Зверніть увагу на те, що на якісь моменти ви дивитесь, як наче через рожеві окуляри, і через це не видаєте максимум можливостей та ресурсів. Ваші мрії можуть залишатися тільки мріями, і ви можете відчувати незадоволення тим, як ті мрії реалізуються у життя. Але важливо знайти той внутрішній та зовнішній баланс і докласти фізично зусиль для здійснення своїх бажань і цілей. Діви на цьому тижні, на що звернути увагу та які енергії навколо вас вируватимуть. І так, дівам необхідно звернути увагу на свій внутрішній стан. На цьому тижні у вас можуть підсвітитися страхи, тривожності, і ви можете перебувати у якихось власних ілюзіях. Вам необхідно навчитися контролювати свій внутрішній страх змін і того, що може провокувати такі тривожні стани. Ваша єдина дорога до успіху та реалізації лежить саме через ці тривожності. І вам необхідно зрозуміти, чому вони у вас з'являються. А з'являються на фоні змін. Що стосується роботи та робочих моментів, дівам необхідно звернути увагу на ті ідеї, на ті плани та активності, які у вас з'являються. На цьому тижні у вас може з'явитися якась пропозиція, якась ідея, яку ви можете хотіти реалізувати і достатньо швидко. І навіть ресурсності у вас буде вистачати, і ви будете прямо відчувати такий драйв і поштовх. Але необхідно перевіряти інформацію декілька разів через те, що ви можете бути обмануті або перебувати у власних ілюзіях та самообману. Намагайтесь зберігати баланс і не спішіть. Якщо необхідна допомога, звертайтеся за нею обов'язково, щоб не обпектися у своїй реалізації. Тільці на цьому тижні. Давайте подивимося загальні енергії, які будуть вирувати навколо тільців. І так, тільці. Тільцям на цьому тижні необхідно бути обережними з інформацією, яка може вирувати навколо вас. Ви можете перебувати в якійсь ілюзії, створеній власною волею або через ваше оточення. Ви можете бути обмануті або можете перебувати у власній якійсь ілюзії та обману. Тільці в роботі на цьому тижні. Давайте подивимося енергії, так, тільців в робочій сфері. Що стосується робочих моментів для тільців, на цьому тижні варто зберігати баланс, приймати рішення без поспіху. Будуть моменти, які можуть тільців Приводити в незадоволення. Зараз вплинути на ситуації, які можуть розвиватися у вашому житті, майже неможливо. Це час, в якому треба а, призупинитися, проаналізувати те, що відбувається, подивитися, що саме вас може не задовольняти у тих чи інших ситуаціях. Перед вами можуть з'являтися нові можливості, але через власну ілюзію та небажання виходити із зони комфорту ви можете отримати негаразди. Козирожки на цьому тижні давайте подивимося загальні енергії та робочі питання. І так, козироги, які загальні енергії на цьому тижні будуть вирувати навколо вас? Козироги на цьому тижні будуть достатньо різкими, агресивними. Дуже багато буде думок з приводу планів, ідей, майбутньої реалізації. Та перехід на новий рівень дуже сильно може напружувати козирогів, тому що вони до того переходу загалом не готові. Що в роботі? У особистому розвитку на цьому тижні козироги в роботі можуть бути затримки через ті зміни, до яких ви, в принципі, ви були готові, але, знаєте, немає бажання виходити із зони комфорту. Ви не вірите, що той перехід загалом буде. Дуже багато чого зміниться у вашому житті в плані роботи. І ви можете отримати якісь форс-мажорні ситуації по втраті фінансів, по затримці отримання тих чи інших результатів, на які ви розраховували. Раки на цьому тижні у період з двадцять шостого по перше. Іди нахуй, нахуй ти мені дзвониш, дебілка. Раки на цьому тижні у період з двадцять шостого по перше вересня. Давайте подивимося, які енергії будуть вирувати навколо них. І так, раки. Раки на цьому тижні можуть мати багато ідей, нових ідей, так, пропозицій цікавих, така енергія активності, енергія зародження нових цілей і нових ідей, які можуть приносити вам результати. Ви можете відчувати підтримку близьких та вашого оточення. Давайте подивимося в роботі, так, раки в роботі на цьому тижні, які енергії стосовно роботи. Раки можуть відчути перенавантаження, коли берете на себе більше, ніж можете витримати як фізично, так і психоемоційно. Результати будуть, але не на повну силу, тому що дуже багато енергії ви будете зливати не зовсім на ті справи, в які б зараз необхідно було віддавати цей час, так і свою енергію. В кінці тижня ви можете відчути великі трансформаційні зміни, до яких ви не зовсім будете готові, але пройти їх достойно ви зможете. Будьте обережні, щоб не вляпатися в якусь історію, в якій вас можуть спокушати на легкі гроші.
Вас.
Скорпіони. Скорпіони на цьому тижні можуть відчувати такий депресивно-агресивний стан. Ви можете навіть відчути фізичну таку втому. От, це може бути проявлення агресії на фоні внутрішньої депресії. Необхідно бути чесними з собою, з оточенням, для того, щоб ситуації, які будуть вирувати у вашому житті, були на вашому боці або хоча б в якомусь балансі.
Скорпіони в робочих.
В моментах давайте подивимося, що вас чекатиме.
Скорпіонам в роботі необхідно, необхідно звернути увагу на ті моменти вашого життя, які змінюються. Тут повна трансформація вашої робочої сфери, ваших планів, ті, які ви будували. Можливо, вам знадобиться допомога. Варто на це звертати увагу і просити про ту допомогу, якщо вона необхідна. Ви можете переходити на іншу роботу. Це можуть бути конфлікти, пов'язані з планами, ідеями і фінансуванням. Всі труднощі, які можуть виникати на цьому тижні, ви зможете пройти достойно та вийти в такий балансуючий рівень. Саме важливе правило на цьому тижні – слухати свій внутрішній голос та не спішити, дійте без поспіху. Риби на цьому тижні з двадцять шостого серпня по перше вересня, давайте подивимося загальні енергії для рибок, так? Та енергії, які стосуються нашої роботи. І так, загальні енергії для риб. На цьому тижні риби в загальному будуть відчувати підтримку, результативність, підтримку близьких людей та оточення, і ви будете поступово йти до своїх цілей. Таке накопичення енергії, ресурсності. Давайте подивимося в роботі, так, в роботі та розвитку, що чекає на цьому тижні риб. Значить, на цьому тижні рибкам необхідно буде приймати важливі, достатньо виважені рішення стосовно свого подальшого розвитку та просування. Будьте уважні до підписання документів, до прийняття важливих рішень, будьте чесні з собою та оточенням. Якщо будете мати справу з документами, то теж дочитуйтесь до того, що написано. Причинно-наслідкові зв'язки дуже важливо вчитися аналізувати те, що відбувається, та позбуватися тих обов'язків, тих завдань, які вас перенавантажують. Тільки ви на цьому тижні можете зробити кроки вперед. Дуже важливо зрозуміти, що а, якщо ви будете стояти на одному місці, то ситуація ніяким чином не зміниться. Вас підтримають усі, але дуже важливо зараз прийняти кроки вперед, не дивлячись на ті внутрішні побоювання і страхи, які у вас існують. Рухайтесь вперед і одразу побачите ті результати, на які ви дійсно заслуговуєте.